Друже, а тут ситуація виглядає так, ніхто не каже, що хтось буде щось видавати якісь території. Лунає думка про те, що формально ніхто не буде визнавати за Росією ці території.
Так.
Я просто зараз, ну, дозвольте, нагадаю нам усім. Мінські угоди. Мені зараз дуже схожа ця вся історія на Мінські угоди. Я розумію, що Офіс категорично проти відкидає у а, вербальному спілкуванні, у вербальних розуміннях і поняттях а, саму цю конструкцію Мінські угоди, тому що це дуже серйозно для них буде бити по репутації. Але з дві тисячі чотирнадцятого року ситуація була схожа. Якщо брати за суть, вона схожа. Були окуповані частини Донецької та Луганської областей, які не контролювалися Україною, і так само була анексована територія Криму, яка не контролювалася Україною. Але ніхто не визнавав, ну, в принципі, ніхто не визнавав за Росію ці території. Ну, окрім там, можливо, якоїсь там Північної Кореї чи ще когось. Навіть Китай і до сьогодні не визнає. А хто сказав, що це не може повторитися? От я просто зараз говорю так. Тому ви ж самі кажете, на, на умови, на умови ніхто й не піде. Але в певний момент буде створена якась місія. Швидше за все, що це дійсно буде місія ООН. Як то було на Кіпрі, ми говорили, от щойно я згадував про Кіпр, де вона розташована і донині там живе і існує. І місій миротворчих організацій Об'єднаних Націй, ну їх більше десятка в світі. Так, далі, дійсно, війна заморожується. Території, встановлюється контроль, наприклад, гіпотетично за тією самою Запорізькою атомною електростанцією. Бо, е, правда, я не знаю, як вона буде функціонувати, бо там же ж проблема із Каховським водосховищем. Розумієте, там ще й теж, теж є нюанс. Ну, плюс-мінус якось там уже технарі розберуться. Але території за Росією ніхто не визнаватиме, і Україна в тому числі. І вони ще довгий час можуть залишатися, висіти в повітрі. З моменту підписання першого Мінську один пройшло вже десять років. На секундочку. десять. Але ситуація кардинально не змінилася. Був період, коли ми констатували, що, ну, за часів Петра Порошенка, війни немає, ми її відтягуємо скільки можемо, економіка України зростає, все класно, дороги потім будуються, Україна розвивається. Повторюсь, вибачте, хто сказав, що це не може повторитися знову?
Значить, давайте так. От, припустимо, чотирнадцятий рік. Ми де-факто змирилися з тим, що Росія взяла під свій контроль Крим. Скільки на території Криму було скоєно злочинів проти людства і людяності, скільки було вбито людей, включно з дітьми, скільки було створено, скоєно інших кримінальних злочинів, включаючи злочини, які стосуються знищення пам'яток історії, культури, археології, археології, пам'яток природи і таке інше. Значить, Російська Федерація це продовжує здійснювати. Українські правоохоронні органи в ряди годи фіксують ці злочини, порушують провадження, але по факту ці злочини не караються, а Територія плюндрується. Територія плюндрується, населення страждає. Туди заїхало в Крим, я маю на увазі, заїхала величезна кількість росіян. Тепер вони те саме роблять в Маріуполі, в Луганську, в Донецьку, там уже будуються для них квартири і таке інше. Тобто, якщо це залишається під контролем Росії, то ми ці території втрачаємо назавжди. Тепер, якщо ми говоримо про посередництво ООН, Китаю, Росії і таке інше, е, ні Китай, ні Росія, ні жодна інша країна не відкликала свого підпису під статутом Організації Об'єднаних Націй, засадничим пунктом якого є територіальна цілісність і недоторканність територій визнаних держав. Росія не відкликала свого підпису під заключним актом Хельсінки, де визнається непорушність кордонів у Європі. Тому ми можемо, точніше, ми не можемо вести переговори з Російською Федерацією, ігноруючи, хоча й формальні, але засадничі ці документи. Гаразд. У нас, до речі, в цій резолюції в Швейцарії, на формулі миру, там в преамбулі написано на засадах Статуту Організації Об'єднаних Націй. Тобто десять пунктів Зеленського, вони якраз і базуються на статуті ООН. Тому у нас переговори можливі з членом ООН і Ради безпеки Російської Федерації на засадах статуту ООН, а Росія на засадах статуту ООН з нами за стіл переговорів не сяде. Тому ми можемо демонструвати свою...
Так про цей формат Зеленський, його, його я переб'ю, Зеленський про це ж і говорить, що з Росією ніхто переговори вести не буде. А вони будуть за посередництва третіх сторін.
Ми можемо.
Сорі, перепрошую.
Нам треба, нам треба просто зайняти більш дипломатичну позицію. Ми готові вести переговори з Російською Федерацією, членом Ради безпеки ООН на засадах статуту ООН і заключного акту в Хельсінкі. Якщо вони відмовляються від тих документів, вони взагалі виходять з світового співтовариства. Тоді вони можуть отримати ще більш посилені е, санкції. Якщо Російська Федерація визнає, що вона не визнає статуту ООН і Хельсінського акту, то це буде їхня дипломатична поразка, а не наша. Але на полі бою диспозиція від цього абсолютно не поміняється. А що стосується допомоги Україні, тоді у наших партнерів за кордон, на, на Заході, які переконують своїх виборців у тому, що Україні треба більше допомагати, у них з'явиться залізний аргумент.
Угу.
Та Росія взагалі вийшла з усіх міжнародних домовленостей, і вона тепер становить, якщо вона вийшла з цих домовленостей, становить небезпеку для кожної країни. І тут треба буде нагадати, що величезні міграційні потоки, від яких потерпає Європейський Союз, вони ж то інспіровані терором росіян в народів Близького Сходу, Центральної і Північної Африки.
Ну так.
От звідки у них проблема мігрантів, а проблема мігрантів призводить до того, що перемагають праві партії і в Німеччині, і у Франції, і в Італії, хоча в Італії це нам навіть на користь було, і в інших країнах. Тобто нам треба зайняти більш рельєфну, фахову, дипломатичну, політичну позицію. Але наш офіс, м'яко кажучи, скажімо так, не мислить такими категоріями. Я ж, виступаючи за дипломатичну позицію, я теж маю добирати дипломатичні вирази.
Хорошо, друзі, окей, ситуація дещо патова, але, ну, як є вона патова, тому що вона мені зараз повторює історію чотирнадцятого року. І тут ще накладається на, на два фактори, як на мене. Ну, другий менш вагомий – це саміт миру, тому що від нього, перепрошую, саміт НАТО, від нього я мало що очікую. Вибори, які проходять у США, які заверши-, тривають у Франції, і які фактично завершилися у Великобританії. Ну, от вже ми знаємо, що Ріші Сунак іде з посади, що там проходять до а, влади лейбористи, там буде дещо змінена, можливо, да, і внутрішня ситуація, і так далі. Але я до того веду, що зараз всередині кожної країни всі займаються своїми проблемами, в переважній більшості. І переконувати зараз політики е, своїх виборців у тому, що треба більше звертати увагу на Україну, навряд чи будуть. Ну, от в мене таке відчуття.
Україна – одна з топових тем виборчих кампаній у всіх країнах, які ми назвали, включно Штатами. Це одна з топових тем.
Я тут перепрошую, вона не одна з топових в моєму розумінні, а одна з тем. Тому що вони про Україну не можуть не говорити, але беручи до уваги політику Європи загалом після Другої світової війни, вона соціально орієнтована. Вони ніколи не орієнтувалися на безпеку. Безпекою займаються Сполучені Штати Америки в Європі. Зараз Сполучені Штати Америки займаються своїми політичними питаннями і змагаються за те, як поміняти Байдена і як усмирити Трампа, якщо він прийде до влади. Тому реально ситуація вкрай складна. Я не виключаю того, що саме і на тлі оцих виборчих процесів, які зараз, ну, про них, до речі, говорили ще минулого року, нас дійсно, як ви кажете, підтискають, да, примушують до е, того, щоб ми сідали за стіл переговорів з Росією. Тому що світові реально не до України. Світ займається своїми проблемами. Зеленський давав інтерв'ю і просто, хто, можливо, з глядачів не чув, не бачив, сказав, що мобілізаційний процес в Україні триває фактично успішно. Сьогодні сформовано чотирнадцять бригад особового складу, це так, плюс-мінус шістдесят-сімдесят тисяч військових, яких немає зброї. От просто тупо немає зброї. Вони могли б допомагати на фронті, воювати немає чим. Але якщо говорити, до прикладу, про Крим, ставлю ще свої п'ять копійок у це, то е, з Кримом ситуація може виглядати дещо по-іншому. І чому з'явилася ця качка про поділ? Тому що чим далі, тим менше Росія може контролювати всі процеси в Криму. Кількість атак, можливо, і невелика, але влучність доволі серйозна. І там потенціал серйозно зменшується. І е, ця дискусія зараз, яка триває довкола Керченського мосту, його знищити чи не знищити, навіть в Україні думки розходяться, на Заході в тому числі. Мені особисто вказує, що з Кримом точно не все так просто. І попри бажання Путіна, він може його втратити. От вибори, кримське питання, вона дійсно якось зараз може змінити ситуацію.